Я не можу бути людиною мистецтва, поки отаке відбувається. сорок з чимось підтверджених сработок. Ти намагаєшся думати про дихання, там, про це все, а тобі поруч сидять і кажуть, стріляй, бо в'їбеться. Половина тих, хто зараз в армії, не воєнні. Якби тільки воєнними воювали, то я не думаю, що ми б щось змогли зробити. Я б не міг жити задоволеною вільною людиною в вільній країні, якби я знав, що хтось замість мене цю свободу відборював. Мені завжди хотілося, якщо вже і воювати, то воювати з людьми, які знають, що вони роблять. От. А де таких шукати, як не тут? Ну, я був в війську до цього, в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому. Я медиком був, я на евакуації працював. А, я спочатку повернувся медиком, от, потім зрозумів, що хотів би в полі попрацювати. Та якось, да, воно мене вибрало, так сталося, там багато факторів зійшли, що я опинився саме тут. Ну, в основному я працював з медіа. Я ще після першої служби, в мене там багато знайомих залишалося в армії і так далі. Плюс я вільно спілкуюся англійською, тому якось починав працювати фіксером, термін професії, який я зараз не люблю, люблю казати локальний продюсер. Да. І, от, власне, так і працював багато з ким, багато міжнародних медіа. Там список буде медіа з п'ятнадцяти чи двадцяти. Французи, американці, британці, італійці, з ким я тільки не працював. Плюс працював в українському кіновиробництві. От. Я і в документальному кіно працював, якраз по тій частині, яка мені краще за всього доходило, ну, давалась. Я... Ті фільми, які мені прям подобаються, в яких я брав участь, вони такі артові. От, там, дві з половиною години чорно-білого документального кіно. Я не можу бути людиною мистецтва, поки отаке відбувається у мене вдома. З одної сторони. Точніше, я не так скажу, я не, не можу бути людиною мистецтва, я не можу займатися мистецтвом. Я не можу займатися мистецтвом, поки таке відбувається, бо, ну, камерою ти кулі не зупиниш. Камера – це потужна штука, мистецтво – це потужна штука, от, але мистецтво не зупинить війну, мистецтво не зупинить людину, яка прийшла тебе вбивати. А зброя в твоїх руках зупинить. Це перше, але з іншої сторони, я, ну, я ніколи не вважав, що ти перестаєш бути митцем, якщо ти не робиш щось. От так, ну, зараз я нічого не знімаю, зараз я нічого не пишу, там, був би я музикантом, зараз я нічого не граю, да? Але чи перестав я бути митцем через це? Чи перестав я думати як митець? Чи перестав я сприймати реальність як митець? Я думаю, ні. Просто поставив на паузу.
Ну, я, я завжди думав, що бути снайпером — це що ти маєш бути ідеальним стрілком і всякі такі штуки, а мені просто пояснили, що всьому можна навчити. А вчитись я люблю і вирішив, чому не. Я завжди любив пробувати стрибати вище голови. Пробувати зробити щось, на що я, може, і не здатний, але якщо я буду пробувати, то може і вийде. Ну, вийшло. Пам'ятаю, у мене був один постріл, коли так сталося, що мені довелось налаштувати гляділку, дивитись в бінокль, потім відкласти бінокль, взяти гвинтовку і вистрілити. І це все за буквально півтори хвилини. І чому я його запам'ятав, бо я дивився, намагався сконцентруватись на диханні, на пострілі, і чув поруч е- голос товариша, який весь час сказав: «Стріляй, бо ***ться. Стріляй, бо ***. Я в кінці кінців, ну, от, от, от цей момент, коли ти намагаєшся думати про дихання, там, про це все, а тобі поруч сидять і кажуть: «Стріляй, бо ***ться». Це смішно, але я влучив тоді. Десь. Ну, просто робота завершена, робота зроблена, є результат, і... Ну, я, я до всього стараюсь ставитись професіонально. До попередньої роботи я своєї ставився професійно, і, в принципі, ну, я доволі професійна людина. І це теж професія, і це теж частина професії. Якщо я її роблю, якщо вдається, то я просто почуваю себе окей. Минула ротація була супер ефективна, бо ми знайшли кілька позицій, з яких ми могли працювати так, щоб ніхто не зрозумів, звідки ми працюємо. сорок з чимось підтверджених ліквідацій, вбивств роботи. Це був Серебрянський ліс в основному. Ну там, там і навколо нього. От. І от там ми, там ми давали жару. Там у нас кілька разів на тиждень результат був стабільно. От. І у всіх форматах, з всіх дистанцій, от, ми стріляли в чуваків, які блюють, п'яні стоять. Ми стріляли в чувака і попадали в гранату. Ну, коротше, кого ми тільки там не стріляли. Я в армії тільки поки війна. Я хотів бути в армії зараз. І хочу бути в армії зараз. Але це бажання є тільки зараз, тільки поки йде війна. Як тільки війна закінчиться, я цивільна людина. Половина тих, хто зараз в армії, не воєнні. Якби тільки воєнними воювали, то я не думаю, що ми б щось змогли зробити. Я хочу жити в вільній країні вільною людиною. І Зараз така ситуація, що для цього треба боротись. І якщо... Я не знаю, може це моє щось, але я б не міг жити задоволеною, вільною людиною в вільній країні, якби я знав, що хтось замість мене цю свободу відборював. Я просто хочу бути одним з тих, хто виборов нам право робити так, як ми хочемо, і щоб вони всі йшли.